Я полковник Віктор Ніколюк, командир дев'яносто другої окремої механізованої бригади, яка вже майже рік тримає позицію в секторі А поблизу міста Щастя. Я вже декілька днів з обуренням спостерігаю, як в засобах масової інформації, в соціальних мережах розгортається кампанія, яка порочить честь і гідність нашої бригади. Спочатку нас звинувачили в контрабанді, тепер нам приписують вбивство наших бойових побратимів. Я не хотів би робити заяв до закінчення слідчих дій, але це вже питання честі моєї бригади, мого колективу, мене як командира, яку зараз нехай топчуть, тому я хочу сказати наступне. Перше, крапку в цій історії повинна поставити прокуратура. Як військова, так і цивільна. Розслідування має бути незаангажоване і повністю прозоре. Слідчі зараз працюють в нашому секторі, і ми надаємо їм будь-яке сприяння з нашого боку. Ми всі повинні дочекатися офіційних висновків і уникати непідтверджених взаємних звинувачень. Друге. Поки не будуть проведені всі слідчі дії, в тому числі з нашого боку, з боку Служби безпеки України та інших силових відомств, я не можу стверджувати напевно, хто є замовником цієї кампанії. Але я переконаний, що дискредитація Збройних сил під час війни – це державна зрада і пряма робота на ворога. Кому вигідно знизити довіру українського народу до своєї армії? Кому вигідно посварити між собою волонтерів, патріотів, які допомагають Збройним силам України? Я думаю, відповідь цьому очевидна. На мою думку, не можна виключати й того, що мета цієї кампанії – дискредитувати певних державних службовців. Їм підкидають недостовірну інформацію і змушують діяти на її основі. Ймовірно, для того, щоб в подальшому усунути їх від виконання своїх обов'язків. Ну і те, що найбільш очевидне. Це все спроби відвести підозри від тих, хто насправді регулює контрабандні потоки в цьому регіоні, та перекласти відповідальність на тих, хто їм заважає. З початку літа, коли ми залишилися єдиним військовим підрозділом, який контролює цю територію, тут практично не зафіксовано жодного випадку контрабанди. Хоча в секторі постійно працює Державна фіскальна служба, прикордонники, Служба безпеки України. Але про це маю розповідати не я, а слідча комісія. Люди, які пишуть звинувачення в нашу сторону, дуже часто навіть не орієнтуються в реаліях місцевості. Наприклад, дуже часто ми чуємо, сто фур з контрабандою йдуть по мосту на фасаді. Приїдьте, подивіться цей міст. Ви зробите висновок, що це практично неможливо. Саме тому я ще раз кажу, не треба переказувати байки і чутки. Дайте уповноваженим органам займатися своєю справою та робити свої висновки. Що стосується загибелі волонтера Андрія Галущенка, Ендрю, та старшого лейтенанта Державної фіскальної служби Дмитра Жарука, журналіста, які користуються неперевіреною інформацією, передруковують один у одного, Цю фразу, що маршрут мав би узгоджений з військовими, і, мовляв, саме тому хлопців і вбили. Ті, хто уважно стежить за роботою мобільних груп, знають, що ці групи принципово не узгоджують маршрути пересування з військовими підрозділами. І група Ендрю ніколи не узгоджувала свої маршрути зі мною. Я завжди був категорично проти того, щоб напівцивільні групи пересувалися по самій передовій, по сірій зоні без супроводу. Не тому, що я хочу щось приховати, а тому, що якби вони узгоджили свій маршрут, то, можливо, по-перше, їх би мала їхати прикривати машина з розвідниками та надати їм допомогу, а по-друге, всі хлопці навпаки залишилися б живими. По-друге, якби я знав, куди вони збираються їхати, то я міг би надати ту розвідувальну інформацію, яка є в мене, запропонувати їм їх той чи інший маршрут, тобто давав би їм право вибору. По такій дорозі, на такій самій машині, де їздить він, так само їздив і я. За декілька днів до того, як група попала в засідку, у нас була розмова з Ендрю. Мова, зокрема, йшла про те, хто насправді намагається налагодити контрабандні потоки в регіоні і по яким маршрутам. Цю інформацію ми також передамо слідчим органам. На кшталт того, що погрози, які звучали з моїх вуст в адрес Ендрю. Єдине, що можу сказати, всі розмови ми завжди вели тісним колективом, тобто є свідки всіх розмов. І погрози, ну це було просто неочевидно, це було дуже неправильно. Тому я просто відповім на питання, погроз не було. Ми працювали як одна команда. І, не знаю, саме найважче, звичайно, це, ну, все одно гибель Тайфуна. Е, Тайфун був артилеристом вісімдесятої бригади. Коли наша бригада зайшла сюди, він вже тут воював в цьому регіоні. Е, Неодноразово вогневе прикриття і багато людей, які залишилися живими, це зобов'язані саме йому. Е, Тому будь-яке звинувачення, ну, ті люди, які знаходяться тут на війні, в них свої певні відносини. Тут нема лукавства, є, є чорне, є біле, є звичайні людські стосунки. Ми з ним дружили, ми були друзями. Я це можу спокійно стверджувати, так само, як можу стверджувати ті люди. Тим паче в Тайфуна було дуже багато друзів. Він був компанійською людиною і дуже добрим товаришем. Тому звинувачення в те, що я вбив чи навпаки спонукав когось до вбивства, я вважаю, це не тільки несенітниця, це блюзнірство і недостойне честі та гідності людини. Тобто та людина, яка це заявляє, вона не має просто на це морального абсолютно права. Я ще раз повторюся, слідчі органи мають виконувати свою роботу, а ми свою. Наша робота – тримати позиції і боротися з ворогом. Ми продовжуємо це робити, як робили, та залишаємося вірними своїй присязі. Я чудово розумію, що ми як та кістка в горлі для тих, хто хотів би перетворити частину нашого сектора на простір для контрабанди. Але ми так само, як і інші військові підрозділи, які знаходяться на захисту суверенітету України, зберігаючи свою честь та гідність, так само і ми прийшли не для того, щоб нажитися на війні, а для того, щоб захистити людей та кордони нашої держави. Це крапка.